Море прапорів діагональних, червоно-чорних, чорних, чорно-зелених, чорно-фіолетових разом з українськими, отак як Давид точно про це мріяв. Мені стало просто дуже прикро, що це стало можливим лише завдяки його загибелі. І на Майдані, да, от це все, це 2025 рік. Це якесь от відчуття, що Давид продовжується і продовжує жити, це коли от виголошували наші друзі та подруги промови на прощанні і лунали політичні гасла, ну навіть не гасла, є політичні висловлювання, вимоги. А це дуже мене так надихнуло, тому що я зрозуміла, що от цей дискурс Давида, що він живе.